Привіт, друзі! B M W продовжує експериментувати з дизайном своїх автомобілів, і сімка G сімдесят – один із ключових учасників цього процесу. Це найбільш незвична сімка за всю історію моделі. Так от, B M W готується до планового рестайлу флагмана, і з'явились нові знімки новинки, на яких видно вже перші відмінності рестайлу від нинішнього варіанту, а ще з'явились нові технічні подробиці про новинку, і я не могла пройти повз те, щоб не розповісти вам про них. Але давайте про все по порядку. З моменту появи останнього покоління четвертої серії баварський бренд прагнув максимального збільшення фірмових ніздрів, що стало предметом жарких дискусій серед шанувальників марки, і сімка стала жертвою нової дизайнерської мови компанії. Проблема в тому, що як би вам не подобалась нова сімка, продаж у неї йде краще, ніж ви могли б собі подумати. У дві тисячі двадцять четвертому році тільки в США компанії вдалося продати десять тисяч сімсот п'ятнадцять автомобілів. Практично такий же результат був і в дві тисячі двадцять третьому році. Для порівняння Mercedes S-Class, який завжди вважався королем цього сегменту, розійшовся тиражем у вісім тисяч вісімсот дев'ять автомобілів за той же період. Та й у дві тисячі двадцять третьому році відрив S-Class від сімки був не таким уже й великим. S-Class у двадцять третьому році продався тиражем у одинадцять тисяч вісімсот двадцять чотири автомобіля на території США. Виходить, що на деяких ринках B M W за допомогою ось такого дизайну вдалося таки потіснити S-клас, а десь навіть вирватись в лідери. Навіщо ця прелюдія? А до того, що B M W не вноситиме радикальних змін у вигляд оновленої сімки. Навіщо псувати те, що й так добре продається? Зміни у вигляді, звичайно ж, будуть. Решітку радіатора зроблять менше і не такою зухвалою, так що кому вона виїдала очі, можуть радіти. А ось дворівнева оптика поки побуде ще з нами, на що натякає низько розташовані її елементи. Задня частина залишається практично недоторканою, за винятком оптики її трохи перемалюють. Бічний профіль залишається таким самим. Отже, рестайл буде легким і націлений на усунення недоліків моделі. Інтер'єр чекає на більш радикальне переосмислення. Двоекранна архітектура піде в минуле, а її місце займе новий B M W iDrive Panoramic Vision. Одним із ключових елементів оновленого iDrive стане інформаційно-розважальна система з матричним підсвічуванням, що має покращену структуру меню і спрощене управління. Однак найпомітнішою зміною є B M W Panoramic Vision – гігантський екран, що тягнеться від однієї стійки кузова до іншої, виконує роль проекційного дисплея. Це рішення вражає своєю амбітністю, але постає питання, наскільки такий підхід буде зручним для водія в реальних умовах. Величезний екран видаватиме більше інформації, але чим більше він відволікатиме від дороги, покаже лише час. Сам дисплей розділений на три зони Центральна область перед водієм працює як цифрова панель приладів, замінюючи традиційні аналогові елементи. Бічні зони можуть відображати віджети, що настроюються, які переносяться з мультимедійного екрана простим свайпом. Серед доступних віджетів – компас, прогноз погоди, керування аудіосистемою, навігація, індикатор потужності та крутного моменту. Така гнучкість здається багатообіцяючою, але успіх залежатиме від того, наскільки інтуїтивно та швидко водій зможе адаптуватись до цих налаштувань. Додатково пропонується ще один проекційний дисплей з три де-елементами, який виводить інформацію про маршрут та системи допомоги водієві прямо в поле зору. Цікаво, що B M W першою у світі використовує відразу два проекційні дисплеї, демонструючи дані в логічній та зручній формі. Відмінною рисою нового iDrive стала відмова від традиційного центрального джойстика. Тепер керування зосереджено на багатофункціональному кермі з тактильними кнопками. Цей підхід, названий B M W ShyTech, має на увазі приховані елементи управління, які з'являються лише у потрібний момент. Наприклад, при вхідному дзвінку Panoramic Vision з'являється повідомлення, а відповідна кнопка на кермі підсвічується зеленим кольором, пропонуючи водієві прийняти виклик натисканням або відхилити його свайпом. Такий мінімалізм виглядає футуристично, але наскільки він практичний? Відмова від фізичного контролера може прискорити взаємодію, проте для деяких водіїв, які звикли до тактильних відчуттів, це стане викликом. Сама ж операційна система заснована на Android і надає ширші можливості оновлень та персоналізації. Водії зможуть завантажувати зображення для встановлення фону мультимедійного екрану, а також природніше взаємодіяти з голосовим помічником B M W. Завдяки використанню нейромереж та великих мовних моделей асистент зможе зрозуміти складні запити. Також сімка все це отримає і технічно зробить крок далеко вперед. Знаєте, що найцікавіше в цьому всьому? Що Mercedes планував викотити рестайл S-Class вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, але після того, як B M W викотила на початку року новий iDrive, Mercedes вирішили перенести реліз оновленого S-Class на двадцять шостий рік. У технічному плані B M W збереже всю свою нинішню лінійку моторів, а також запропонує щось нове. Як ви знаєте, сімка з ві вісім в Європі недоступна, але ця проблема, яку можна вирішити. Компанія хоче розширити лінійку доступних моторів гібридом з чотири і чотири літровим ві вісім та електромотором з віддачею шістсот п'ятдесят три кінських сили та вісімсот ньютон-метрів. Такий гібрид використовується у звичайному B M W X M, і сімці він буде якраз. Поява такої модифікації ще раз говорить про те, що B M W дійсно змінила свою стратегію, і компанія розширюватиме присутність ві вісім у своїй модельній лінійці. Ну а що стосується сімки, її дебют запланований на двадцять шостий рік, тож чекаємо з нетерпінням.